Солотвинські озера. Озера Солотвина за роки незалежності стали українським варіантом Мертвого моря. Склад води в цих водоймах дуже нагадує їх великого брата з Ізраїля. Вміст солі у водах Солотвинських озер доходить до 200 промілля. Для порівняння, середня солоність морської води становить лише 35 промілля. Завдяки унікальному хімічному складу вода і грязі Солотвинських озер мають сильний бактерицидний, протизапальний та омолоджувальний ефект. Купання в Солотвинських озерах і обгортання їх грязями використовуються для лікування ревматизму, ревматичного поліартриту, остеоартрозу, деформуючого спондильозу, неінфекційних артритів та інфекційних артритів визначеної етіології, травм кісток, радикуліту, безпліддя, хвороб чоловічих статевих органів, урологічних патологій, хвороб шкіри, псоріазу, бронхіальної астми, гіпертонії, атеросклерозу, міокардіодистрофії тощо. Цілющі властивості води і грязі стали фундаментом для стрімкого розвитку місцевої туристичної інфраструктури. Першим серед соляних озер Солотвина стало вже згадуване озеро Кунінгунда. Воно виникло на місці одноіменної старої соляної шахти. З тих пір вже пройшло більше 120 років. За цей час кількість соляних озер в Солотвино завдяки розвитку карстових процесів суттєво зросла. В наші дні площа всіх Солотвинських озер становить майже 10 гектарів. Але найпопулярнішим озером є, звичайно, Кунінгунда. Воно є найбільшим серед усіх озер у Солотвині. Його площа складає 800 метрів квадратних, а глибина сягає 8 метрів. Крім високого вмісту солі до 270 промілля, у його воді підвищена концентрація брому. Занурюючись у воду цього унікального озера, відчуваєш неповторну невагомість, як на берегах Мертвого моря. Це дає змогу комфортно купатись навіть тим, хто зовсім не вміє плавати чи має вкрай надмірну вагу. Втопитись в цьому озері практично нереально, проте наполегливо вам радимо не пірнати в цій воді з розплющеними очима. Найпопулярнішим відпочинок на Солотвинських озерах стає влітку. Найкращим часом для візиту сюди є липень та серпень. Тоді вода в озерах максимально прогрівається до позначки в 24-28 градусів Цельсія. Саме в цей період купання в ній надзвичайно комфортне, навіть для найвибагливіших туристів. Втім, через високу концентрацію солі, температура води в озері Кунінгунда ніколи не опускається нижче 17 градусів Цельсія.
Крім солоних озер в Солотвині є й прісні, і йодовані водойми. Якщо солоні озера можна відвідувати переважній більшості людей, то перед купаннями у йодованих варто обов'язково проконсультуватись зі спеціалістами. Солотвинські озера облаштовано всією необхідною туристичною інфраструктурою. Поруч з цілющими озерами розташовані численні бази відпочинку, гостьові будинки та наметові містечка. Поряд з озерами розташовані численні кафе і ресторани, де можна вгамувати голод і спрагу. Неподалік можна завітати до продовольчого ринку, де можна придбати місцеві продукти. Береги Солотвинських озер облаштовані достатньою кількістю комфортних пляжів. Є тут все необхідне для приготування шашликів і проведення пікніків. Поруч з солоним озером Кунінгундою, на відстані лише 5 метрів, розташоване озеро з прісною водою. Сюди дуже зручно прийти після купань і грязових процедур на Кунінгунді, щоб змити з себе сіль і лікувальні грязі. Варто зважати на те, що температура в цьому прісному озері, на відміну від сольоного, зазвичай є суттєво холоднішою – мінімум на 5-7 градусів. Альтернативним варіантом змивання солей і грязей для туристів є платні душові кабінки, які облаштовані на пляжах. Крім того, поряд з центральним платним пляжем Кунінгунди знаходиться штучне солоне озеро, в якому можна купатись безкоштовно. Також поряд розташоване озеро з надзвичайно сольоною водою. Концентрація солей в ньому така висока, що люди відчувають силу виштовхування, зайшовши до озера лише до рівня колін. Купатись в цьому озері не рекомендується. Доповнюють картину туристичного раю чудові краєвиди Карпат, які заспокоюють після стресів міської метушні і наповнюють душу гармонією і умиротворенням.
Українське Мертве море. Озеро Кунігунда в Солотвино. Своїм незвичайною назвою озеро зобов'язане дружині київського царя Ярополка. Згідно з легендою, дана територія була улюбленим місцем відпочинку цариці Кунігунди на шляху до Києва. Цікаво, що дана водойма штучний. Довгий час на місці озера знаходилася соляна шахта. За помилку одного робітника на копальні прогримів вибух, який призвів до її просідання. Нішу, що утворилася, поступово заповнювала вода, в результаті з'явилося одне з найкрасивіших озер України. Примітно, що озеро Кунігунда завдяки своїй підвищеній солоності в даний час використовується в лікувальних цілях.
Центральне озеро Кунігунда. Такий гарний краєвид з балкона.
Щорічно на берега водойми приїжджають сотні туристів, щоб поліпшити стан серцево-судинної, нервової та статевої систем.
А це Кунігунда озеро більше.
Навколо озера розташовані пансіонати та приватні лікарні, в яких кожен бажаючий може поправити своє здоров'я.
Видно.
Особливо популярна Кунігунда влітку. У спекотні дні вода прогрівається до 25-27 градусів Цельсія.
Такий гарний вигляд з балкона.
Це дозволяє в комфортних умовах приймати соляні ванни і робити грязьові обгортання під відкритим небом.
Озеро Кунігунда – це соляне озеро, концентрація солі в якому досягає 146-150%, а вода в цих місцях має підвищену концентрацію брому.
П'ємо лупу.
Кунігунда називають аналогом Мертвого моря Україні. Концентрації солі в озері достатньо, щоб, як і в Мертвому морі, ви відчули невагомість при зануренні у води цього озера.
Центральне озеро.
Кунігунда – озеро антропогенного походження.
Солотвино.
Утворилося воно внаслідок просідання шахти з видобутку кристалів солі у 1902 році. Настільки незвичайна для нашого слуху назва з'явилася завдяки угорській цариці Кунігунді, яка була дружиною ясновельможного князя Київського Ярополка. Озеро Кунігунда є курортною зоною. Дно озера і береги покриті шаром лікувальної грязі, яка має насичений чорний колір. Вибір місць для відпочинку тут величезний. Береги буквально усіяні величезною кількістю санаторіїв, профілакторіїв і готелів. У літній час до них додаються ще і можливість зупинитися на ночліг в наметі, пише «Україна туристична». Властивості води. Більшість відпочивальників намащуються спеціальною глиною, яка є дуже корисною для лікування хвороб, пов'язаних з кістками і шкірою. Відпочивають у Солотвино переважно з дітьми, адже солона вода повністю тримає тіло на поверхні. Щільність солоної води 30-32 грами на літр.